Всім привіт! Адміністрація президента Сполучених Штатів Джо Байдена готує нові правила, через які можуть бути обмежені інвестиції в передові технології за кордоном. До цього Міністерство торгівлі Сполучених Штатів внесло в свій чорний список 10 організацій, що базуються в Китаї, Росії і ряді інших країн. Міністерство фінансів і Міністерство торгівлі заявили, що розглядають нову систему регулювання інвестицій США в зарубіжні передові технології, які можуть становити загрозу національній безпеці, сказано в повідомленні. За інформацією джерел, нова програма торкнеться інвестицій в передові напівпровідники, квантові комп'ютери і деякі форми штучного інтелекту. При цьому не уточнюється, на які країни це буде поширюватися. Однак, на думку джерел газети, швидше за все, переважно це торкнеться Китаю. Раніше Міністерство торгівлі США заявляло про введення експортних обмежень проти 37 компаній з Росії, Білорусії і Китаю. Уточнювалося, що Бюро з питань промисловості і безпеки, що входить в структуру Мінторгу США, включило в чорний список 37 структур, в числі яких фірма, яка, за даними відомства, базується в Росії і Білорусі. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!